Дедалі більше набирає популярності у TikTok мюзикл «Кабаре», поставлений київським молодим театром. Користувачі активно діляться схвальними відгуками про українську адаптацію класичного бродвейського мюзиклу. Мюзиклу. Прем'єра вистави відбулася минулого року і привернула увагу як в Україні, так і за кордоном. Проте висока ціна квитків стала чи не головною темою обговорення. Місця на балконі можна придбати за п'ятсот гривень, тоді як квитки у партері варіюються від трьох тисяч до трьох тисяч дев'ятисот гривень. Це викликало дискусії щодо доступності театрального мистецтва для широкої аудиторії. Загалом вистава вже, цю виставу вже подивилося понад шість тисяч глядачів, а українські актори отримали підтримку не лише в Україні, а й за кордоном. Ну і ще одна популярна постановка «Шафа». Вона вже понад десять років збирає повні зали та викликає захоплення за оригінальний підхід до театру. Вистава поєднує драму та танець, створюючи емоційно насичену атмосферу. Квитки на «Шафу» коштують від однієї тисячі вісімсот до двох з половиною тисяч гривень, що робить її також менш доступною для широкої аудиторії. Ну і слід пригадати про театральні постановки Івана Уривського, які цьогоріч стали справжнім феноменом. Вистави, як от «Конотопська відьма» та «Марія Стюарт», викликали величезний інтерес як серед театралів, так і за його межами. Квитки на ці постановки є справжнім дефіцитом. Зазвичай вони е, розходяться за лічені хвилини. Однак квитки теж не дешеві – від двох тисяч до двох з половиною тисяч гривень за місця в партері. А от на балконі можна купити за сто двадцять гривень, що робить ці постановки доступними для різних категорій глядачів. Хоча дешеві квитки – це щастя в, вполювати взагалі. Ну і далі у нас на зв'язку е, Євген Нищук, генеральний директор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Пане Євгене, двічі е, міністр культури України, радий бачити, і нападник збірної Ф К «Маестро», в якої, в якій ми разом граємо, тому е, і побратим, і людина, яка захищала Київ е, і відбивала навалу з Бучі. Тобто, ну, дуже багато, великий послужний список, легенда нашої Революції Гідності. Пане Євгене, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, радий чути і бачити, Андрію.
Ну от ми говоримо зараз про феномен дорогих квитків. Ну, ви як людина, яка досвідчена в сфері культури, в сфері культури вже дуже багато років і в театрі, і в кіно. Розкажіть, будь ласка, як формується от зараз ви в, в флагмані театрального життя України, в Івана Франка, генеральний директор, як формується ціна на театральні вистави?
Я для уточнення, бо в невеличкому анонсі, який ви презентували, я не можу там розписуватися за колег з молодого театру чи з інших театрів, бо це їхнє господарство і вони мають свою ситуацію.
Ну, от я, я тому і запитуюся, як по вашому господарству відбувається.
Так, так. Просто, ну, наприклад, згадували про ту ж «Кабаре», дуже прекрасна вистава. Там є нюанс, полягає у тому, що це вистава, ну, франшиза, це куплена вистава, і в них чимала ціна сплати за право на, на адаптацію, власне, і відповідно їм треба, ну, велику частину віддати з цих коштів, тому, мабуть, така зумовлена ціна. Ну, як приклад, так, очевидно, що у них ви можете там...
Я так розумію, очевидно, ще й оренда молодого театру, скоріш за все, вона по принципу...
Ні, я думаю, що там, ну, оренди немає, там просто залучена окремо ще хореографічна група від балетмейстерки і режисерки цієї вистави.
Ага.
Себто там трошки інша модель, за основу яку береться ця цінова політика. Якщо говорити на загал, ті вистави, які йдуть авторства, ну, скажімо, наших, наших режисерів провідних, і ви згадували, власне, про Івана Уривського чи інших наших топових режисерів, Давид Петросян, і Дмитро Богомазов, і інші, і Вероніка Літкевич, яка зараз поставила. У нас справді є аншлагова історія на всі практично вистави. І я для уточнення єдине, що скажу, що цей спектр ширший, тобто у нас не тільки на балконі оцих сто, сто двадцять, двісті гривень є, у нас далі так, як кажуть, у нас же чотири яруса, так, і у нас нижче спускаєшся, і відповідно є й по триста гривень, по п'ятсот гривень, є й в партері по вісімсот гривень, себто йде значний діапазон, він справді доростає до двох з половиною тисячі, але це буквально декілька рядів. Себто я повертаюсь до того, що ви слушно сказали, що все ж таки ми є державний театр, і ми маємо усвідомлювати, що є різні верстви населення з більшими можливостями, з меншими можливостями, але ми маємо створити принаймні шанс для всіх рівну можливість доступу. І для Катерини Іванівни, яка була вчителькою, яка завжди відвідувала наш театр навіть в найскладніші часи, і зараз, коли такий бум, ми все одно хочемо, щоб ця умовна Катерина Іванівна прийшла до нас в театр і мала можливість прийти і за двісті, і за триста гривень. Тобто ми це усвідомлюємо. Інша справа, що подекуди на ту ж Конотопську відьму чи на Марію Стюарт в нас є окремі спецпокази благодійного збору на е, Сили оборони України. Ми через «Повернись живим» здійснюємо підтримку тієї чи іншої бригади, бригади, це прозора, прозорий процес, і в нас тоді квитки взагалі сягають по п'ять тисяч гривень.
Е, це не є таким частим, воно може бути раз у два місяці, скажімо так. У нас буквально завтра буде великий, великий благодійний збір е, і показ Конотопської відьми для бізнесу окремо, де взагалі ціна буде сягати зовсім іншого, тобто там інша модель збору, де ми, ми завтра оголосимо про цей рекордний збір, але це окремі спецпокази, я наголошую. Щодня на кожну виставу ми так не можемо робити, бо люди не зможуть щодня відвідувати ці вистави. І це буде несправедливо для е, різного е, діапазону людей і для доступності.
Пане Євгене, і фінальне запитання, у нас є ще одна хвилинка буквально. Є запитання у редакторської групи. Нещодавно купили квитки на балконі бокові, нічого не бачили, стояли збоку. До другий ряд, в другому ряду нічого не бачили. Чи плануєте якісь зміни, якусь реконструкцію з цього приводу?
Так, ми, ми плануємо, перша ситуація, дійсно, воно так історично склалося. Ми зараз е, зробили, оновили, е, зробили ребрендінг нової системи продажу. Ми ввели застосунок «Дія», через яку продаємо квитки, щоб убезпечити себе від шахраїв і перекупів, так? І водночас ми відзняли з кожного місця вигляд на сцену. І тепер кожен глядач, хто заходить на сайт і обирає собі квиток за ту чи іншу ціну, він практично може зразу подивитися, що він буде бачити зі свого місця. Від цього залежатиме і, е, зрештою, ціна. Водночас ми деякі глухі, так звані сліпі місця, як ви е, зазначили, ми їх будемо просто прибирати.
Дякую вам, пане Євгене. Дякую. Я зичу вам міцного здоров'я, процвітання драматичного театру імені Івана Франка, Національному академічному драматичному театру. Євген Нищук, генеральний директор того самого Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, був з нами на зв'язку.